Привіт, з вами XRay, і ми граємо в Spore. Так, дивимося. Яка, наприклад, ця планета. Ми в клітку стоїмо. Ні, м'ясоїдними. І, звісно, на максимальному. Ми не ми. Хто зрозуміє, той з тим я був прикол. Клітина розвиток. Так, давай. Тут у мене є частковий українізатор поставлений. Іди сюди, давай тебе вкушу. А ні, мені не треба безсмертей. Goodbye. М'ясо, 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 м'ясо. Іди сюди. Оновити життя. Я від нього не втечу. Я від нього не втечу. А ні, втечу. Добре. Так, мені треба. Я буду йти по стороні. То яка? Єдності. Я оце. Ось це. Все, вогірок. Назва виду. Во. Опа. А ні, я втік. Я буду таким випадком сейвитись від всіх тих злих. Мені треба без смертей пройти. Треба шипи десь взяти. Взяти. Добре, не буду бикувати на тебе. Тільки не отой. Мені треба знайти із шипами. Пущу. Там їх двоє. Вони краще за мене розвинулись. Ні, не втечу. За 2 секунди до смерті. Бо він би мене два рази вдарив і все. 9. Так, ми зараз є їдні. Я зараз можу їсти. Дай, він на мене агрився. Так, я дістав прискорювач. Опа, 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 дайте мені, дайте мені. Тільки не зараз за мене. Опа, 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 салатик, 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 салатик. Мені треба якось зараз вбити того чувака. Так, щоб не задихнутися. У мене 19 є. Одну треба. Отруто є. Тепер треба вибрати або кутики, або отрута. Ми будемо йти по отруті. Є, мені треба якнайшвидше салатику. Будь-якого. А тепер треба знайти мені найголовнішу річ, яка тут є. Для мене на цьому етапі є. Тепер мені треба його убити. По його. Так, я ще йду по травоїдній. Тут мені треба суто їсти травоїдне. Я страшний для них. Я зараз кличу, але не для того, щоб рятуватися, а просто зараз мені потрібні поточок. Як найбільший. Ні, шипи на допу вже не потрібні. Треба бути швидшим. Опа, салатики. Опа, до речі.
І треба колекціонера. Тікай! Я швидше за нього, я просто втечу. Тільки щоб нічого не заважало по дорозі. О, салатики. О, тут нас тепер багато. Так, я собі можу дозволити. Є, знайшов. Так, я різко піднявся наверх. Халявний. О, салатик, салатик, салатик. Він на мене злий. Треба завалити. Щоб не кусали за тупу. Так, ну що у нас тут? Треба знайти. Можна підживитися салатиком. Ти що на мого пива нападає? Різко упав, але цього ще недостатньо. Так. У мене з'явився на кінець мозок. Вітаємо! Ви на шляху до розумного життя. Є, це ж рідні. Алюмінієва клітка, завершіть етап на максимальному рівні складності. І зараз тут має бути без смертей. Ну добре, нема. О, вийдіть на сушу. Так, значить, тепер забираємо оце непотрібне і робимо справжнього вогірка. Так, треба йому рівну спину. Так, тепер йому даємо важкості. Є. Даємо йому ноги. Тобто не такі, а такі. Тобто такі. У нього маленькі ноги. Далі нам треба всеїдний рот, очі. Найкращі очі за всю гру будуть. Тобі треба нік. А мені треба шарм. Мені треба шарм. Мені треба charge. Мені треба. Що ще я можу зробити? Коротше, це кутики можна лапки. Ну і плюватися не помішає. По-моєму, я знайшов. Ось, огірок. Огірок прямоходячий опис. І ось так вогірок виліз із Червоного моря і покликав своїх друзів. Починається новий день і нове життя вашої істоти. Зробіть глибокий дих і окиньте поглядом новий світ і вирушайте досліджувати сушу. Хай живе еволюція. Так, а тут там інвентар. Ой, що це? Новий фрагмент. Чим більше істота чи скелет, тим кращі фрагменти. Опа, я рот відкрив. П'ятий день. Одна причина, чи що треба взагалі і грати на всеїдно. Кличемо своїх братків. Ой, хто це? Ви зустріли представника іншого виду. Хто це? Новий друг чи заклятий ворог? Виберіть режим і готуйте співати чи гарчати. Якесь воно невдовольне. Відмінно, ви заслуговуєте на нагороду. Скоро мозок істоти збільшиться, і воно стане розумнішим. Так, поки ми можемо підніматися в дружбу. А ти наш друг. Мозок збільшився. Сила мозку, істота стала розумнішою і освоїла нову навичку. Тепер воно може створити зграю. Разом веселіше. І братки пішли. Мені зараз треба швидко піти. Добре, добре. Капець ти стрьомний. А, братки не пішли. Ах, ви мразі. Мені треба перший браток. У зграї поповнення. Вітаємо новоприбулих. Полювання, співи, танці, істоти зграї всі за вами будуть повторяти. Капець ти гнешся. Так, значить, йдемо сюди. Далі. Тепер треба зробити нормальну істоту. Ми беремо, забираємо ці ноги взагалі безкорисні. Ставимо ось це. Ні, ось ми тут живемо в 20-21 столітті. І у нас вогірок має бути прямо ходячим роботом. Поки руки, ноги не зможемо, ми тільки руки додали поки. Ну, в принципі, Ви зуйтесь. Плюватися, ми вміємо плюватися. Та-та-та-та. Вдар. Ми вміємо вдарити. Молодці, тукніть, тукнули. Молодці. Пішли завойовувати інші поселення. Нас буде більше. Ви хто такі? Капець, тепер чекаю, чекаю. До нас міль прийшла. Вибачте, ми ще танцювати не вміємо. Будемо за таке рахувати. А тут ще не ви. Опа, а це погані. Лювак. Ми вищі істоти. Допомагайте. Далі. Так, ці ще не виросли. Там у нас дощик. Отут вогірок зрозумів, що він тільки що вбив ціле стадо, яке змогло стати, напевно, могло би стати цілою цивілізацією. Він зрозумів це і присів на корточки. Він зрозумів, що він гопота. І для того треба поїсти ними. У нас 150. Ми вміємо бігати, ми не вміємо бігати. Навколо нас живуть тільки одні агри. Ми живемо в страшному суспільстві. Ви хоч не агри, ви не своїм мізерним, добре не мізерним мозком. І зрозуміло, що в тій хаті, там, де були до того невідомі істоти, там також з'явилися агро, якісь накачані мавпи. Так, вали мене з'їли. Зрозуміло, що біля нашої хати живуть жахливі істоти. Мелкий, не дайте. Хлопай, хлопай, роби танц показуй. Знала, що ми зрозуміли, що ми перекачку дзьоб. Добре. Нам треба ноги, але ми їх не вивчили. Нам треба руки для позування, але нам треба танці. У нас з'явились. Ой, то. Ноги ми ще не дослідили, а нам треба хоч якісь ноги. І нам треба броню на спині. І ми так зрозуміли, що у нього був горб. І чекайте, що у нас то sneak та charm, тобто ми забираємо. У нас є charm, і він став розумним, тому їм треба було прикривати. Але якось ця травинка не дуже допомагала прикривати на тебе. Ось, у нас що є? Тільки ми тебе плюватися не можемо, так? А, ми плюватися не можемо. Ось так. І я викинув наше місто. Ми багаті. Треба буде покачати нам. О, ні, наша хата, наші братани втікають. Ми зрозуміли, що нам треба валити від цих агросусідів і втікаємо з села. Капець, мого друга очі пожмикало. Ваша зграя переселяється на нове місце. Слідуйте за нею, щоб знайти нове гніздо. Ми вміємо позувати і танцювати. Агросусіди, де ви від них втекти? Ну, куди нам куди? Побігли. Біжимо, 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 біжимо. Отам десь наша галака. Агро! Таким випадком. А ні, це таки він вижив. Не агро. Добрий день. Можна з вашого гнізда, будь ласка. Нам тебе руки. Ноги знайшли, але нам тебе руки. А ні, навпаки, нам тебе ноги. Руки у нас нормальні. Капець, мені. Ми знайшли новий. Ми можемо ще один раз з вами поговорити. Де наші братани? Братани, братани. На забів, ай не то. Ми краще від вас співаємо. Капець, вас троє, це нечесно. Ура, у нас більше мозок. Так, наші братани пішли від нас, а ми йдемо на хату. Паті, тьоті, моті. Що за хату вибирають наші друзі? Знов агросусіди. Капець. Будь-якої ріелтори брали це гніздо. Ви зайняли гніздо. Тут з'являтимуться на світ дитинчат. Так, значить, у нас тут агросусіди, тут не агросусіди. Ну, по У нас нормальні руки та ноги. Ну, я думаю. А ні, вони якісь страшні. Побіг. А, стоп, в мене мозок збільшився. Чувак, хочеш нашу банду? Дякую, що показала нам своє гніздо. Ми тут у вас візьмемо, нам тебе ноги. Ой, підійди до нього і заговори. Ви що, той деко? У нас краще. О ні, у них кращий танець, ніж у нас. О ні, у них кращий танець, ніж у нас. І ще одні агросусіди. Вони якісь величезні. Треба їх забити. Опа, ти один. Стоп, я щось не то зробив. То ми тебе відкидаємо назад. Ти із своїми тімейтами. У нас дуже класний спів. Так, відходь. А, ти є дитиною. Так, ми перші співаки на районі, ти що? Йдемо до наших. Добрий день, мені треба прокачатися. Так, значить, ми інших їх не дістанемо вже. Ой-ой-ой, які подулі. Руки нам не завезли. Нова плюйка є. Нам треба нові ноги завести. А ні, у нас стоп. Нам треба нові руки. У нас є. Які це? І, ні, не треба. У нас є що? У нас є. Наш новий. О, нормальні ноги. Ми знайшли новий листочок. Так, тепер збираємо братків на районі. Будемо по одному вишукувати. Але, звісно, братками. Я сподіваюся, ви, літаючі боти, можете допомогти мені проти цієї напасті. Знаходимо відділарго і ХП. Кусай, знищуємо альфу. Тактичний відступ. У нас помер один наш. І що ми зробимо із ним? А ми не можемо ним їсти. Тут у нас нові руки є. Нам типу новий браток, палка. В мене є палка, хто йде? Що всі так шумять? А, метеорити. Хочу подивитися на це. Подивилися. Я хотів тільки братка знайти, а тут якісь метеорити. Темні. Опа, це хто? Тупий. Так, чувак, а на, ти май подарунок. Є, добре, іди зі мною. Біля нас. А, стоп, ми з ними вже подружилися. Але там я бачив ще інших. Ото ви потапони. Добрий вечір, я диспетчер, хочу з вами познайомитися. Тільки дайте. А те ваш рот і великий. Бог покликав собі на допомогу. А поки що будемо. О, нічого. А, це злі скорпіони. Гарлоки якісь. Помішаємось, допоможемо. Помішаємось, перебігу, нападаємо. Чуваки, тактичний відступ.